Three, two, one.
Всім доброго дня! Сьогодні я хочу відзняти ролик із своїми трьома малюками. Це у нас ось Левенятко, Мар'янчик і Евеліночка. Сьогодні у нас буде доволі таки більш-менш насичений день. Я дуже мріяла відзняти ролик з трьома малюками, але факт той, що з малятами дуже-дуже важко. В кожного з них різний характер, різний темперамент. Один раніше лягає, інший взагалі спати не хоче, третю на ручках носи. Ну, ось такий у нас буде якийсь ролплей. В кого є багато діток, ті знають, що з ними дуже-дуже важко. З двійнятами, з трійнятами, ну це взагалі. Хочу вам похвастатися, я зв'язала малятам ось такий пледик, доволі гарний. Зараз малята накриті ним. Він дуже м'якенький, дуже легесенький. У мене був колись подібний до цього, але факт той, що він був зв'язаний різною товщиною нитками, і в деяких місцях він був дуже-дуже важкий, такий, ну, щільний, а в деяких, ну, взагалі, ну, як павутинка. Так що мені прийшлося його розпустити, і ось я на днях зв'язала інший. Так що будемо приступати. Роботи у нас не початий край, тому що я ж кажу, що в діток дуже різний характер. Я вже їм приготувала за кадром суміш перевдягання, тому що, ну, кожний малюк по-різному себе веде, і тому я все завчасно приготувала, щоб менше колотитися, тому що якщо я буду під час зйомок це все робити, ну, це просто буде якийсь треш, вони мені не дадуть ні молоко суміш приготувати, ні перевдягти їх. Так що будемо Е, кожного по окремості тоді, коли прокинуться. Прокинулася перша Евелінка, і ми її зараз перевдягнемо і е, погодуємо, тому що е, вона ось не спить, і е, вона сама меншенька в нас, вона в нас недоношена, і ми переключимо е, увагу тільки на неї. Ось вона, наша квіточка маленька. Ось така сонечко. Хто прокинувся? А хто у нас прокинувся? Ті малята сплять. Так, хто прокинувся? А хто прокинувся? Хто, хто, хто? Гей, ти моя дівчинка. Зараз ми її е, ось так е, все зробимо і будемо її е, легенько перевдягати, щоб не побудити інших малят. Хто прокинувся? Ти у нас сама спокійніша, так? Ти у нас спокійна така дівчинка. Моє сонечко таке маленьке. Зараз я все буду складати, буду дитину перевдягати, тому що в хаті дуже-дуже жарко, спека на дворі велика, хоча і хмарно, але ну, це таке. Так, хто в мене такий маленький? Хто? Евелінка? Буду їх по окремості ем, класти, тому що, щоб вони не заважали іншим. Хто поїв, того треба окремо класти, так? Ех, ти моя дівчинка. Моє сонечко, ай ти, ай ти, ай ти, дівка, ай ти, дівка. Ти така дівка. Ось тут все буду складати потім в прання, тому що... Ох ти, моє сонечко маленьке. Ой, що там тебе тут на шийці. Так, зараз буду її перевдягати. Приготувала я їй ось таку шапочку, доволі гарненьку. І приготувала їй такий, ну, типу сліп, типу пісочник. Доволі гарненький, шикарний, ось такий. І зараз на таймлапсі я її перевдягну. І так, я Евелінку перевдягла. Зараз я їй е, дам пляшечку. Ось так. Повертайся на боки, повертайся. Їй треба ще й підпирати. Ось так, напевно. Ось.
Ось так. Зараз я їй дам пляшечку з молочком. Ось така в неї пляшечка для дівчат спеціально. Так що ось такі справи. Давай. Так, вже я е, Евелінку годую. І зараз будемо приступати, поки Евелінка їсть. Е, я буду е, будити Мар'янчика і переключаємо увагу на нього. Так. Так, чи будити спочатку Левчика? Спочатку Левчика розбудемо. Левчику, вставай, вставай, мій маленький. Вставай, мій хлопчик маленький. Вставай, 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 вставай. Мій маленький козачок такий. Прокинувся. Ти прокинувся, зараз я тобі дам. Перевдягну його. Так, приготувала я йому ось таку шапочку. І приготувала я ем, пісочник ось такий доволі гарненький, шикарний, тому що реально жарко. І зараз ми будемо ем, перевдягати на таймлапсі е, малого. І так, е, левенятко я теж перевдягла. Ось так доволі непогано. Зараз я їх переділю. Мар'янчика е, покладу е, там, де Левчик був, а Левчика е, покладу там, де Мар'ян був, тому що його треба годувати, а Мар'яна треба, е, як би так сказати, е, перевдягати. Так, давай. Якраз Мар'янчикові треба буде вставати. Так, Мар'янчику, Мар'янчику, отак, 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 отак. Отак, як важко з вами, як з вами важко, як з вами важко, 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 важко. Ага. Так, зараз я е, левенятко е, поставлю, покладу його годувати. Так.
Дам йому їстеньки. Зараз покладу на інший бік, тому що отак, отак. Давай, давай. Зараз ми отак покладемо. Він міг гарно їстеньки. Так, ось мій хлопчик, ось мій хлопчик. Зараз ми його теж будемо годувати. Все. Левчик вже їсть. Зараз будемо перевдягати Мар'яна. Але спочатку подивимося, що робить Евелінка. Так. Евелінка вже виплюнула. Молочко вже випила. Ось дивіться, скільки лишилося тільки. Так, все, Евеліночку ми за той час покладемо, хай вона собі лежить і відпочиває. Так, братикові не заважай тільки. Так, ось так. Зараз я її вкрию і дам е, брязкальце, щоб вона гризла його. Давай, мій сонечко, отак ось. Ой-ой-ой. Так, поки Мар'янчик лежить, він тихенько лежить, зараз я його перевдягну. Так, Мар'янчикові я приготувала. Зараз я вам покажу цього героя. Так, Мар'янчикові я приготувала теж ось таку шапочку, як у Левчика. І вже е, інакший пісочник. Ось такий доволі гарненький, з джунглями, з зеброю і левенятком. Так що, тому що в у цьому одязі йому дуже-дуже жарко, в хаті реально спека. Хоча в нас і хмарно, але ну, цегла нагрілася і в хаті просто дуже-дуже жарко. Так. Ох, як ми тебе вдягли. Ну, Мар'яна, я вже постараюся швиденько перевдягти без таймлапса, а то перемикати просто так. Я їх недавно перевдягала і ой, скільки одягу прання треба віддавати. Зараз подивлюся, що у нас тут. Я їх була перевдягла, ну, сухенький поки що. Ну, він поїсть тоді. Буду я їх перестеляти, перевдягати.
О, ось так. Так, зараз ми вдягнемо оцього кіндера малого. Так, йому одному тільки шкарпетки вдіну, тому що так буде зручніше йому. А ці хай будуть босячками. Так, боже, з ними так важко, мене вже спина болить. Йоп. Зараз, зараз, зараз. Зараз, зараз не кавчи, будеш їсти. Так. Опа. Зараз, зараз, Мар'янчику, на тобі ось пустушку, не плач. Це, це я взяла Левчикову, тому що поту бігти, то це час займе, то і ті плакать будуть. Ось так. Ось так. З ними дуже важко. Я вам кажу, це капець. То щастя, що вони в мене такі спокійні, більш-менш. А то було б хвіст і в гриву мені. Так. Так. Шарденькі мої качанчики маленькі. Так, давай втягну. Зараз тебе буду годувати. Ой, ще. Так, ой, подивимося, що робить е, Левчик. Ну, Левчик ще п'є молочко. Нехай він собі п'є, а ми будемо годувати Мар'яна. Ну, його годувати це, ну, просто я не знаю, це треба на руках його годувати. Так, е, ось таку пляшечку я йому приготувала. Я думаю, що він вип'є все, тому що, ну, реально, щоб він не випив, це такого бути не може. Так, зараз я його візьму на руки і тільки так я його погодую, бо інакше в мене просто не вийде його погодувати. Ходи сюди, мій зайчик маленький, отюк. Все, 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 зараз тебе буду годувати отак гарненько. Так, ух, йо-моє, іграшки ті. Так, давай, Мар'ян. Будемо питеньки. Ой, ті-ті-ті-ті-ті-ті, їстеньки, як хотів. Давай їсть. Ой, тю-тю-тю, мій маленький. Отак ми їмо. То щастя, що ті спокійніші, а цього треба годувати індивідуально, так, Мар'ян? І колисати індивідуально треба, так? Їж, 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 мій маленький, їж, їж. Що ти випльовуєш? Уже все, напився?
Ох. Ну, дивіться, я вам скажу. Гляньте, скільки лишив тільки. Ось дивіться, зараз. Ось дивіться, це стільки тільки лишив. Небагато. Ну, то й то добре. Так. Все, де твоя соска? Ой, ти ж моє чудо. Не, все, лежи. Ну, одне, що я вам хочу сказати, це, ну, що мені у Мар'янові подобається, що він е, не такий, е, ну, не плаче, коли його покладеш. Він не плаче, він такий, що вже наївся, не хочеш і соски. А, це не твоя пустушка. Ну, все ясно. Все ясно, все ясно. Не твоя пустушка, Левчикова. Ну, давай я тебе покладу. Отюк, отюк, отюк. Ой, все, лежи. Лежи, мій хлопчику. Подивимося, що робить левенятко. О, а левенятко випив все молочко. А чого ж ти мовчиш, смокчеш пусте? Ось дивіться, пуста. Так, все, це все добре. Це все добре. Давайте я вас буду трошки роз... Так, на-на-на-на-на-на-на-на, тобі твою пустушку. На, не кавчи. Все, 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 твоя, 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 твоя пустушка, ніхто її не вкрав, ніхто її не забрав, все, все. Бо, бо це, це левчик, це, ну, характер свій треба показати. Так, отак вони в мене всі лежать, доволі гарненько. Зараз я вам покажу, як вони всі втрьох лежать гарненько. О, отак. Оце я вам покажу, бо інакше я вам не покажу. Так, хто в мене тут самий голосніший? Ге? Ну, Мар'ян, він такий, що він тихенько лежить. Це оцей любитель покавчать. Ну і Евелінка трішки, але ну. На, диви, на, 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 диви. Не твоя іграшка, на, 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 ось твоя, ось. На, на, моє маленьке, на, на. Все так, вони собі бавляться. Зараз я їх легенько понакриваю, щоб вони собі бавилися, а я піду поскладаю ось цей весь одяг, який у них є. Ось так. Тому що реально, може, і позасинають, але ж не знаю. Тому що з ними дуже багато клопоту. Ось так, так, так.
А хто це в мене так потолок дивиться? Хто? Хто в стелю дивиться? Хто? Евелінка? Евеліночка? Ай, ти моя дівчинка, да. Диви, яка ця. Але це це гарно. Але це це гарно. Лежи, бався, бався, всі тихенько лежать, слава Богу. Я за той час поскладаю одяг, бо ну це просто я вам кажу. Так, зараз складу одіялко, пледик. Ну, він, оцей пледик дуже легенький, м'якесенький, ну просто про який я дуже-дуже мріяла. Зараз ми з вами складемо одяг, тому що, ну, поки вони тихенько собі лежать, я складу одяг, бо, ну, я вам кажу, це щось із чимось. Ну, а зараз я запеленаю Евелінку, тому що вона тільки запеленена спить, і ну, це я зроблю на таймлапсі. Так що ось такі справи. Ось таке моє сонечко. Все лежить замотано. Зараз я левчика накрию. Хай вони собі так лежать. Навіть не гралися. Зараз я іграшки прийму. Цього треба брати на руки і колесати. У нас тиха година. Ну, цього треба колесати, під жопку хлопати і колесати. Він так дуже швидко засинає, а от уже ті самі засинають, кіндерятка. Моє маленьке. Сонечко таке маленьке.
Його не пеленаю, тому що його як замотаєш, він тоді криком кричить. Він аж синіє. Так, ну хлопаю, хлопаю тебе. Все, не кричи. Тільки маленькі хлопчики. Так скоріше засне. Бачите, вже заснув. Хлопаю, хлопаю, чу-чу-чу-чу, я тут, тут, тут. Треба його легенько якось, бо ті вже дрімають. Щось. Ух, заснув. Ось так мої кіндерята всі сплять. Доволі гарненько сплять. Так що хай музика звучить, я за той час помию. А пляшечки, вони хай сплять. Яйчики, яйчики маленькі. Так, все, хай собі сплять оці кіндери малі. Так що зараз всі пляшечки позбираю. Так. Ось подивіться, хто як п'є. Евелінка трішки не допила. Левчик випив все. Маріан теж не допив. Так що ось такі справи. Зараз я піду а, мити посуд, а вони хай сплять. Все позасинали мої маленькі. Зараз я Евелінці закрию. Все. Все сплять. Позасинали мої діти. Я йду мити пляшечки. На сьогодні це вже все. Ви побачили, як я справляюся з трьома реборнятками. Сьогодні напрочуд вони дуже гарно себе вели, хоча у нас Мар'ян трішки вередливий такий і Левчик. Евелінка вередує тоді, коли щось їй не подобається. А так, в принципі, вони дуже гарно себе вели. І е, Навіть сьогодні і іграшками не бавились. Ну, Евелінка й бавитися не буде, тому що вона в нас дуже манесенька, і е, Левчик теж такий самий. Вони навіть не реагують, ну, як би так сказати, реагують, але вони ще не бавляться, вони дуже-дуже малесенькі. От Мар'ян вже е, бавиться, <laughs> але його, напевно, молоко розморило, бо воно таке доволі тепленьке, гарненьке, і, ну, тим більше вони вночі не дуже гарно спали, тому вони всі повирублювалися, всі сплять, а я е, буду йти мити е, пляшечки. Тож я з вами прощаюся. До нових зустрічей. Дякую вам за те, що ви е, були сьогодні зі мною, допомагали нянчити оцих трьох е, реборняток. І я е, дякую вам за е, допомогу, за те, що ви були зі мною. Всього всім найкращого і до нових зустрічей. Всіх люблю і міцно обіймаю.